Юрист Львівського обласного комітету Комуністичної партії України Ростислав Василько говорить, прозорими вибори до Львівської обласної ради можна назвати лише з великою натяжкою. Про волевиявлення, як цього вимагає законодавство, були проінформовані не всі мешканці області. За десять днів до початку виборчої кампанії людям мали рознести іменні запрошення, однак отримали їх не усі. Це, каже юрист, є грубим порушенням другої частини тридцять першої статті Конституції України.
От оскільки скарга саме надійшла від мене, це по п'ятдесят восьмій виборчій дільниці, оскільки е, мешканці під'їзду до мене неодноразово зверталися, кажуть, чому в скриньках не, не надійшло, не, чи не знаєте. Я підійшов до голови виборчої дільниці, зареєстрував від себе саме особисто скаргу про те, що ні я, ні члени моєї сім'ї теж не були належним чином повідомлені згідно статті тридцять першої частини другої цього закону.
Окрім того, говорить Ростислав Василько, багато людей прийшли, щоб віддати свій голос, але не знайшли себе у списках виборців. Зараз усі порушення, кажуть в К П У, описані та зафіксовані. Яка подальша їхня доля, вирішуватиме керівництво партії.